Ви задоволені цією міжнародною роботою? Чи хоч ви думали, що буде легше, краще і так далі?
Я думав десять років тому, що буде легше, і нас всі чекають. Нас ніхто там не чекає, ми нікому там не потрібні. В нас почало добре виходити, але повномасштабка сильно вдарила по цьому. Команда не мобільна. Ми не можемо взяти там десять людей, поїхати легкого відрядження, да? Тобто, ну, sorry, іде вторгнення. Іноземні клієнти сприймають Україну як ризик. Да? Вони побоюються віддавати великі проекти, які будуть робитися в Києві. Якщо, якщо завтра щось станеться з вашим офісом, і ви не зможете виконати, а у нас робота, і їм все одно. Да? Тобто, там, але все одно є якісь проекти, і ми їми задоволені. Всі говорять одне і те саме. Хочеш там успіху, переїжджай. Переїжджай. А я не хочу переїжджати. Да? Тобто, там, ну, це, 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 це ж питання ціни. Да? Тому ми продовжуємо експериментувати. Весна, як міжнарод, ну, як міжнародний інвестиційний фонд, ми інвестуємо тільки в проекти, які займаються міжнародною експансією, у нас інших немає. Да? От всі двадцять три проекти, вони глибоко міжнародні. Да? І от Весна, напевно, найбільш міжнародний з наших проєктів, бо там доля міжнародності сто відсотків. Там, при тому, що багато фаундерів українських там і так далі, але все одно це вже доволі, ну, це сто відсотків міжнародні компанії. І от там, наприклад, української мови вже майже немає. Там на, на, на майже на сто відсотків це англійська мова нашого спілкування, звітності і так далі, бо це, ну, просто міжнародний бізнес.